Добрейшего усім вечерочка. Вы на канале КатєЯ, я КатєЯ. И сегодня мы обозреваем корейскую вкусняшную напитку. Напитко. Напиток. Я не знаю, як то розмовляти корейською і як то воно правильно звучить. Бінграє strawberry. Це полуничне молоко. Полуничне молоко корейське. Я вже коштувала його на смак. Куштувала, і мені дуже сподобалось. Але при вас я зроблю ще раз це. На смак це полуничне молоко. Розумієте? Як в дитинстві. Як ото, от, що ми пили в таких же, мабуть, тетрапаках, хто побагатше, а хто подешевше, то пив у стеклянних банках і туди клубнику намішували, от як бабушка робила. От таке полуничне молоко було в мене в дитинстві. Смак м'який, дуже хімічно-полуничний. Кому подобається хімічно-полуничний смак, то то я. От. І мені подобається. Я би цьому напію поставила 9 з 10. Кожен день би не пила, тому що в мене алергія на лактозу. А вона тут, мабуть, є, тому що, звичайно, на упаковках, де лактози нема, пишуть lactose free чи щось там таке. От, тут я такого не побачила. В мене алергія на лактозу, тому дуже вам дякую. Більше не буду куштувати. Ну ладно, ще разочок, тому що дуже смачно. По шкалі вкуснятини, вкусняшної шкалі Катєї, то буде, мабуть, я ж казала вже, да, 8 з 10. 9, я казала.
Ти казала 9.
Та, мабуть, 8. <laughs> Надо буде відео передивитися. <laughs> Вот. Ну, 8-9, десь так. Я ж говорю, Кому подобається <laughs> полуничний хімічний присмак?
А ну дай скуштувати. Я скажу 9 з 10.
9 з 10. Ну, значить, 9 з 10. Общепринято нашим колегіальним колегіумом, що це 9 з 10. Куштуйте, замовляйте. Ми все це замовляли на Самгук. Залишимо, якщо ссылочку, якщо потрібно, якщо не потрібно, не залишимо. Коментарі, вподобайки залишайте, пишіть і підписуйтесь на канал, тому що це дуже для нас важливо. Bye-bye!